Там от септик, але ми, скоріше за все, будемо його переробляти.
Але ми скоріше за все будемо його переробляти.
Пам'ятаєте ті самі слова, які я говорила в огляді нашої ділянки? Сьогоднішній випуск, він буде присвячений септику, нашому досвіду, тим проблемам, з якими ми, звісно, стикнулися в процесі. І загалом, можливо, щось ви для себе візьмете, можливо, напишете нам ще якісь поради. Також зроблю маленьку ремарочку. Ми пропали трішечки з каналу. Хтось писав, запитував навіть. Я просто безмежно вдячна вам за те, що ви чекали, запитували. На жаль, ми всі так добряче перехворіли, з малючком взагалі потрапили в стаціонар і, звісно, було не до монтажу відео, це все відпало на другий план. Але ми повертаємося, сподіваюся, будемо творити й надалі. І, звісно, я бажаю всім вам, зараз починається сезон, тому бережіть себе і не хворійте. Якщо раптом ви вже не вперше дивитеся моє відео, але не підписані на канал, то, будь ласка, підписуйтеся, я буду рада. Для мене це, знаєте, кожного разу така додаткова порція мотивації створювати ці відео. Дякую тим, хто залишається, хто чекає, хто дивиться. Про септик. Якщо хтось дивився вже наше відео і огляд ділянки, і інші випуски, то ви неодноразово чули, що ми купляли будинок у онука дідуся, який, власне, будував цей будинок, так, щось там облаштовував. І, на превеликий жаль, ну, чомусь так склалося, він досить мало знав і про будинок, і про ділянку. Тобто багато таких якихось деталей ми не могли знати, тому що він не міг нам розповісти. Ми більше дізналися від сусіда, який товаришував з дідусем. Вони одночасно будували свої будинки, і тому багато досить інформації розказав він нам більш детально. Але ми знали, що є, тобто з кухні точно є витік, є люк, начебто як септика в дворі, хоча там у нас виникали питання, звісно, з самого початку. Але нам так сподобався будинок, що якби ми розуміли, що, можливо, доведеться робити, переробляти чи робити по новій. Нас це не лякало, нас це не зупиняло. Просто нам було цікаво, що це, як це, бо якби люк є, по логіці начебто має бути, але ну, велике-велике питання.
Ось. І вже, звісно, в процесі, коли ми почали робити, коли вже приїхали там добряче обдивлятися, познайомились з сусідом, він нам порозповідав, що в них, власне, була однакова схема. Це був просто стік з кухні, скажімо так, якась бочка стара та герметична ємність для того, щоб користуватися просто там мити посуд на кухні рукомийником. Так як вони постійно не проживали, то користувалися там, да, час від часу, і їм цього, звісно, вистачало. Так як ми з чоловіком живемо за законами совісті, скажімо так, добросусідства і взагалі за законами <laughs> нашої держави, у нас є, як ви знаєте, ДБР, державні будівельні норми. Так, ладно. У нас є ДБН, як ви знаєте, державні будівельні норми. 19-го року, здається, це найновіші, якщо не помиляюся, якщо помиляюся, виправте. І там досить багато таких нюансів по септику. Тому це питання таке, знаєте, завдання зірочкою, я б сказала так. Довелося нам повичитувати, повишукувати інформацію, щоб зробити це як має бути. Нам було спокійно, добре і правильно, і людям навколо, які проживають так само. Але це виявилося не так просто. Ну, тільки повичитувати це одне, так, але коли ділянка там 25 соток, так, от у моїх батьків і у батьків чоловіка, у них великі двори, там є де розгулятися, і, звісно, ви скажете, там, та що там прорахувати, та, від межі ділянки, там, не знаю, від криниці сусідської, ще чогось. Але коли в тебе там трішки більше, ніж 7 соток, то це вже складно, тому що сусіди одні, у них вже є септик, у них там є свердловина, інші, так, там у нас на ділянці на межі криниця, і дійсно нам довелося поподумати, попоходити, попоміряти, але все ж ми з чоловіком справилися, я вважаю, на відмінно. І покажу вам сьогодні, що в нас вийшло, на якому ми етапі, до чого зробили, як зробили. Залишайтеся. Це мама з'їздила за покупками. Дівчинка купила квіточки, дівчинка дуже щаслива. <laughs> Дуже гарно. Якраз під осінній настрій. Я вважаю, що саме те, що потрібно. Тому бажаю усім дівчаткам, жінкам, всім квітів, посмішок і приводів для радості побільше від душі, просто кожній. Ось така краса у мене на задньому сидінні, пахнуть.
Їхала і тішилася. Просто не можу передати наскільки. <laughs> Та що треба для радості.
Сьогодні в нас так дощить. Ми лазимо в чоботях, трішки мокнемо, <laughs> шукаємо місце для септику. Визначаємося, де це краще зробити загалом.
Так, перша проблема, з якою ми стикнулися, це місце під септик. Спочатку ми хотіли робити його там, де горіх, от спереду ділянки та до дороги. Але коли детально ознайомилися з державними будівельними нормами, то зрозуміли, що не вийде. Відстань від газової труби, від криниці, від будинку, від сусідньої ділянки, ну тобто багато нюансів. Тому ми переїхали в кінець ділянки і почали шукати місце тут. Скільки ми попоміряли, я вже говорила. Переміряли багато, але таки знайшли і будемо копати ось тут, в кінці ділянки. Все зійшлося по всім нормам і ми щасливі. У нас в родині хтось красива і п'є чайок, а хтось сильний, мужній і копає яму під септик. І пташечки підспівують так гарно. А це вже тут сусідський кіт нам трішечки допомагає. Ось так іде процес. І тут ми стикнулися з другою проблемою – це високогрунтові води. Ми очікували, що вони будуть недалеко, але не думали, що наскільки. Тому нам довелося змінювати на ходу плани з приводу там розміру кілець, їх висоти, діаметру і так далі. Буду більш детально розповідати далі у відео. Так, процес йде. Поки я там в будинку наводжу порядки, то чоловік активно копає. Вже почав от другу половину. Мого трудівника скоро за цими кучугурами не видно буде. Вже такі великі купи пісочку. Процес іде, почала проступати водичка. Це ми вже були в епіцентрі. Так як копати ніяк, вода проступає, то купили ось такий глибинний насос для брудної води, і чоловік відкачує воду, щоб продовжувати працювати.
Ось так активно відтікає водичка. Я вперше бачу роботу такого насосу, тому щастя.
Яма вже готова, місце підготовлене, і стикнулися з наступною проблемою – це осипання піску. Постійно осипається і досить таки великими такими брилами. А тут чоловіка взагалі чекав дуже такий нехороший сюрприз. Виявляється, до цієї прибудови в кінці ділянки, де я говорила, що зроблю курничок, проходить ось такий провід від будинку. Ми не знали про це, звісно, але добре, що зверху корені груші, тобто він там давно був прокладений, вона заплела вже його, і що вони так накрили, тобто він коли копав, пройшов от прям поряд і не зачепив його. Так як місце вже підготували, замовили маніпулятор, кільця, чоловік зрізає от паркан. Там, де тирса, пам'ятаєте, був горіх, ми його спиляли також для того, щоб машина могла проїхати. Поїхали провести машинку, щоб не заблукали. Ну що ж, наступна проблема. Машина дуже важка і вона не може заїхати в двір, загрузає в піску. Тут на допомогу прийшов наш старійшина, <laughs> сусід дядя Вадим. Ми насправді з великим теплом відносимося і до нього, і до його дружини. Окрім того, що колеса провалювалися в пісок, вузька вулиця дуже обмежувала маневри водію і ускладнювала заїзд у двір. Дядечко на маніпуляторі приїхав вже трохи без настрою, і коли автівка почала просідати в пісок, і чоловік, і дядя Вадим прийшов, почали йому говорити, що треба вивантажити ці кільця, тому що це дуже велика вага, і тоді ви заїдете. Він почав бубніти, що в нього немає часу, ні, він не заїде, і все в цьому роді. Що цікаво, коли ми замовляли маніпулятор, то говорили, скидали фото того, який ґрунт, який заїзд. Вони все це бачили, вони працюють в цьому регіоні, тобто вони це знають. Ну, але... І коли чоловік почав казати: добре, вантажуйте, я завтра замовлю трактор, то процес пішов, як ви бачите, вивантажили. Він сказав, що добре, давайте спробуємо, ну ще разочок. І, звісно, заїхав, не з першого разу, але заїхав, і процес пішов. Але, незважаючи на цей весь негатив, я насправді дуже вдячна, тому що ми взагалі не опилювали дерева, не хотіли, ми не знаємо, що це за дерева, хотіли подивитися сорти і спиляти набагато швидше, ніж виростити, ви знаєте мою позицію.
Тому ми попросили спробувати ставити так, хоч це може було і не дуже зручно, але він погодився. І я вам хочу сказати, що ювелірно поставив, обламалося там буквально кілька сухих гілочок, тому дуже вдячна. На дні у нас два стакани, тобто кільця з дном, діаметр 2 метри, висота 90 см. Зверху кільця діаметр 2 метри, висота 60 см. Тобто виходить дві ємності, 1,50 м висота і 2 метри діаметр кожної. Спочатку ж ми планували метр діаметр кілець і більшу висоту, але через високі ґрунтові води, як ви пам'ятаєте, довелося змінити наші плани, нашу тактику. Ура, ура! Лего для дорослих на сьогодні зібране. Власне, ми залишаємо все на ось цьому етапі. У нас ще буде третя ємність, резервуар. Ми ще не вирішили, з якого це буде матеріалу, якого об'єму. Можливо, ви дасте нам слушні поради в коментарях, будемо вдячні. Всі в гарному настрої роз'їхалися. Ось такий вигляд має двір після заїзду, але слава Богу, що все зробили, ми безмежно раді. Сусіди взагалі одноголосно нам сказали, що дуже пощастило, бо в деякі двори відмовлялися заїжджати через те, що дуже вузька вулиця чи дуже просідає. Чоловік прибирає свинство після нас. Ось такий об'єм робіт і наш досвід по септику на даний момент. Підписуйтесь, ставте вподобайки, бережіть себе і до нових зустрічей!